Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо виконувати спортивні вправи за допомогою незвичайного обладнання. Це паски, це ось така гарна змія, виготовлена із тканини, кеглі, кубики та невеличкий м'ячик. Ну що ж, вперед! Ходьба по похилій дошці вниз та вгору. У мене сама звичайна дошка. Висота одного кінця дошки від підлоги десь тридцять сантиметрів. Будемо по ній спускатися і підніматися. Ручки на пояс. Стає перша права ніжка, потім ліва. І спускаємося донизу обережно. Піднімаємося вгору. Перша йде права ніжка. Виконайте вправу чотири-п'ять разів. Прокочування м'яча по прямій. Ніжки на ширині плечей. М'ячик кладемо на підлогу. Прокочуємо його двома руками вперед, щоб він котився рівненько. Вправу виконайте чотири-п'ять разів. Стрибки на двох ногах та на одній в русі. Спочатку будемо стрибати на двох ніжках. Ніжки рівненько, ручки на поясі. Стрибаємо і просуваємося вперед. Переходимо на праву ніжку, на ліву. Ще раз. Виконайте вправу три-чотири рази.